Українці, з вами взагалі все окей? Ви себе нормально почуваєте, а? Після того, що наробили? Ви взагалі в адекваті? Ви думаєте, що ви зараз правильно себе поводите? Що я зараз намагаюся робити з вами? Я зараз намагаюся вам внушити, що ви ненормальні, що з вами не все окей, що ви не в адекваті. Ми продовжуємо наш експрес-курс з маніпуляцій. Це п'яте відео. І в цьому відео ми поговоримо про не менш смертоноснішу маніпуляцію, ніж знецінення. Відео про знецінення ви можете подивитись в мене на каналі, як і всі інші 4 відео. А тут ми будемо говорити про таку маніпуляцію, як неадекватність. І, як я вже казав, мета цієї маніпуляції – внушити вам, що з вами не все гаразд, що з вами не все в порядку, що ви неадекватні і проблема виключно в вас. Якщо у вас виникає питання, для чого я взагалі розповідаю про ці маніпуляції, ділюся такою інформацією, подивіться в мене на YouTube-каналі, прямо зараз посилання ви бачите. Є окреме відео, і там я розповів, чому потрібно взагалі розумітися в таких речах. Ну, а ми з вами продовжуємо. І взагалі, знаєте, давайте так, я коли записував це відео, перед тим, як записувати, почав в своєму досвіді згадувати, які взагалі я в свою адресу чув ось такі паттерни речові, які справді намагаються, які справді були спрямовані на те, щоб внушити мені, що зі мною не все окей. І їх настільки багато, що в певний момент я просто припинив їх записувати. І давайте я вам зараз просто зачитаю, тому що я всі їх не пам'ятаю. Втім, я занотував, я ще в посиланні під відео їх скопіюю, продублюю. Слухай, з тобою взагалі все окей? Тут, до речі, коли ці слова кажуться, дуже важливе метаповідомлення на обличчя. Слухай, з тобою взагалі все окей, а? Ти мені скажи, ти нормальний взагалі? Знайома ситуація? Чули в свою адресу в дитинстві, наприклад? Ти взагалі в адекваті? Ти взагалі нормальний? Ти вважаєш, що ти зараз все правильно робиш? Точно? Знаєте цю ідею? Простий приклад. Скільки буде 2 плюс 2? 4. Впевнений? Да. Точно, точно. Точно впевнений. В тому, що ти вмієш складати числа, подумай. Да. Вже починає сумніватися людина, що 2 плюс 2, виявляється, може бути не 4. Да? І от таке спілкування, воно справді, реально вибиває з вас ресурс. Воно справді намагається внушити вам, що не все окей.
Дають якусь загадку, да, наприклад. Людина відповідає повністю впевнено, що правильно, а потім так, а якщо подумати? Подумай. Деякі загадки задаються з підвохом. Все. Людина починає фокусуватись на тому, що в неї недостатньо досвіду, знань, що в неї недостатньо розуму, щоб зрозуміти цю загадку. Ну, справді, людина починає фокусуватись на тому, що з нею не все гаразд. Ти впевнений в цьому? Точно? Ти впевнений в своєму виборі? Не будеш потім жалкуватися, жалітися? Ну, хто так робить, а? Ну, як так можна? Ну, от що ти зробив? Можна робити це, наприклад, ствердженням. Ти просто втомився. В тебе просто дуже мало досвіду. Ти просто не в адекваті. Можна просто взяти так і сказати. Проблема в тобі. Все, що відбувається в твоєму житті, проблема в тобі. Тільки в тобі. Прямо так взяти і жорстко сказати. Це все, друзі, ці паттерни, які я, речові конструкції, вони налаштовані на те, щоб внушити вам, що з вами не все окей, не все гаразд. Така от маніпуляція. Напишіть обов'язково в коментарях, які ви ще знаєте речові конструкції. Тому цей механізм працює. Дивіться, ми взагалі люди, істоти соціальні. І так чи інакше, нам всім дуже важливо знати, що про нас думають інші люди. Навіть якщо ми якось там прокачалися в цьому, да, і можемо заявити, що мені байдуже, що там про мене думають, все рівно є якийсь відсоток, що нам важливо, що про нас скажуть інші люди, що вони думають про нас. І коли хтось, маніпулятор, він починає внушати нам, що з нами не все окей, що ми не в адекваті, що наша поведінка якась не така, ми починаємо сумніватися в собі, в своїх здібностях, в собі як в особистості, і тоді ми починаємо звертати увагу на те, а як взагалі, якщо я не в адекваті, якщо я не окей, якщо моя поведінка не окей, то як сприймають інші мене, коли я не окей. Ми починаємо таким чином, фокусуватись на тому, тобто, по суті, визнавати таку ідею, що ми залежимо від інших людей, і просто-напросто тоді нами ще краще маніпулювати, легше маніпулювати, використовуючи якісь інші комбінації по типу, а особливо це дуже добре працює, якщо ми починаємо зрівнювати з кимось. Да? Слухай, ти от зараз себе так ведеш, от подивись на того Васю, подивись, як він себе веде, і як поводиш себе ти.
Казали ж вам таке, признавайтесь, стопудово казала, я знаю. І ви таки дивитесь, типу, і розумієте, що той Вася краще себе поводить, що потрібно поводити, як він. Він є авторитетом, він є референтна особа, на яку я маю рівнятися. Тобто він цінний, а я ніфіга не цінний. Ось, і це справді працює. Яка може бути протидія на цю маніпуляцію? Перше, що ви маєте зрозуміти, це те, що ви можете жити своє життя і маєте право жити своє життя так, як вважаєте за потрібним, незалежно від того, подобається комусь ваша поведінка чи не подобається. Чи подобається цій людині, які у вас навички, які у вас вміння, який у вас взагалі досвід, чи не подобається. Це ви, це ваше життя, людина ніколи не проходила і не пройде той шлях, який пройшли ви, і будь-яка поведінка взагалі є цінною в залежності від контексту. Якщо якійсь іншій людині не вписується те, що ви робите, в її модель світу, це її проблема, а не ваша. Ви маєте це усвідомити. Тому на всякі фрази «слухай, ти нормально, ти вважаєш, ти адекватний», можна взяти і сказати, де я взагалі красень. Це, до речі, один із прийомів, да, довести до абсурду, почати викручуватись, не викручуватись, а відповідати сарказмом. Ти взагалі нормальний? Да я красень. Мене взагалі в Голлівуді чекають. Ти взагалі адекватно зараз себе ведеш? Ну чому неадекватно? А є якісь норми адекватності? Познайом мені, будь ласка, з нормами адекватності. Да? Тобто такий трошки саркастичний, іронічний варіант. Що ще можна протиставити? Це погратися контекстами і іншими людьми. Ну, наприклад, сказати, слухай, а от в тому контексті я себе так само повів. І я щось не бачив, щоб тобі це не сподобалось. А от, до речі, твій кумир, він теж так себе поводить інколи. То що ти його теж так само знецінюєш? Да? Тобто проводити якісь інші приклади або людей, які поводять себе так само, але в моделі світу маніпулятора це вважається нормою. Ще варіант, який може бути, попросити людину показати приклад. Покажи приклад адекватної поведінки, будь ласка. Наведи мені, будь ласка, приклад адекватності. По чому міряємо адекватність взагалі? В тебе є адекватність? Відсип трошки адекватності. Да? Ось такі варіанти протидії. Але саме головне – це, звісно, усвідомлення, що ваша поведінка – це ваша поведінка. Адекватна вона чи ні – це вже питання таке собі. Тому ось така вона маніпуляція. Ну що ж, ви прослухали цей відеоролик. Ще одна прививочка вам зроблена.
Тому, коли вам ставлять ось такі питання, слухай, ти взагалі нормальний? Іронічно відповідайте, де я взагалі пальнутий на всю голову. Просто майте на увазі, вам намагаються внушити, що з вами не все окей. Завжди кажіть собі, зі мною все окей. Інша людина не може знати, нормально зі мною чи ні. Це з нею щось там ненормально. Як то кажуть, якщо <clears throat> вас щось зачепило, значить з вас щось торчить. Побачимось в наступному відео. Наш експрес-курс по маніпуляціях продовжується.